День шоколадних цукерок.
Привіт усім!
Сьогодні у мене свято.
Адже двадцять восьме грудня – це день шоколадних цукерок.
Багато дорослих і дітей люблять побалувати себе цими смаколиками, а деякі навіть не уявляють свого життя без них.
Хто їх придумав?
У середині дев'ятнадцятого століття придбати шоколадні цукерки можна було тільки в аптеках. Джон Нойхаус, що був аптекарем в Брюсселі, пропонував лікувати цими солодкими таблетками кашель і нервові розлади. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році його син ввів шоколадні цукерки в продаж, а золоті обгортки для них придумала його дружина, після чого вони стали надзвичайно популярними. Навіть сьогодні багато хто вдається до таких ліків, щоб поліпшити настрій і отримати гормон щастя.
З'їж свою улюблену шоколадну цукерку.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра.